Б'ють литаври, мов Дніпра пороги, топчуть коні росянисту ніч. Майорить корогва кошового, у похід рушає славна Січ. Присмак справжньої козацької волі мали змогу відчути вихованці школи бойового гопака. Кількаденне таборування на природі залишило незабутні враження. Про козацькі забави на хуторі поблизу Гнівані сьогодні у випуску. Стрільба з луків, метання списів, фехтування, бій навкулачки, розвиваючі ігри та веселі змагання. Програма таборування цікава і насичена. Лише на природі почуваєшся справжнім козаком, кажуть шанувальники бойового гопака.
Ми тут оздоровлюємося, граємо в різні ігри, купаємося.
А що подобається?
Ну, то, що ми будемо спати в палатках, оздоровлюватись, купатися. Я ще в таких річках не купався, то що так глибоко. Ну і по лісі ночами бігати.
Я вперше в цьому таборі.
Подобається?
Дуже подобається.
Що саме подобається?
Ну, тут все подобається. Змагання різні, купання, оздоровлення, ночування в палатках теж.
Батьки відпустили тебе?
Да, зразу. Зразу відпустили. Навіть не заперечували.
Ми стаємо ближче до природи, до всього, що нас оточує, до нашої сутності людської. Ми просто якби відкриваємо свою душу на природі.
Козацьке таборування – це вже традиція Тиврівського району і Вінницької області, козацький вишкіл у польових умовах. Це корисно для здоров'я, для духу. Того року ми проводили в Шершнях, де було 78 дітей. Цього року ми проводимо на хуторі Хоми, який межує з Жмеринським районом. Це Тиврівський район, неподалік від села Ворошилівки, козацького села.
Вихованці Гніванської, Тиврівської та Вінницької школи бойового гопака на таборуванні вперше. Організатори козацьких забав на хуторі Хоми – родина Бегасів.
Ми робимо таборування. Таборування називається «Козацькі забави». От. Що планується по таборуванню, це хочемо, щоб дітки максимально відпочили. Хочемо їх з'єднати, їхнє тіло, їхній дух з природою. Тому що ми зараз живемо в такий час, що діти в основному квартирні. Вони проживають постійно в цих квартирах, ходять в школу, постійно в приміщеннях знаходяться. На природі вони практично рідко бувають. От, ми зробили такий вирішальний крок, вирішили організувати табір цей на природі. Ну, деякі батьки були в шоці, не хотіли пускати.
От, і вони, як то так діти будуть зараз тут от, на природі без нічого, ну це ж як вони на землі будуть спати, все, я кажу, не переживайте, кажу. Вони, кажу, всі тут приспособляться, кажу, що потім ви їх не зможете забрати.
Ми завжди разом організовуємо всі, скажімо, такі події. І цей табір ми організували вперше за всі роки заснування школи бойового гопака. Ось бойовий гопак ми заснували ще у 2007 році. І саме головне моє завдання <laughs> на ці дні – це польова кухня. Тобто ми зараз варимо їсти, підтримуємо наших хлопців, дивимося за дисципліною, допомагаємо.
До козацьких звичаїв подружжя привчає і синів. Юра і Дмитрик – наймолодші учасники таборування.
Я привчаю своїх наймолодших учасників, скажімо так, цього козацького табору, своїх синів Юру і Діму, яким зараз одному 3 рочки, одному 4. Їм тут безмежно подобається, тому що природа, свіже повітря, сонце, вода, ми і купаємося, і дихаємо свіжим повітрям, ось, і харчуємося гарно. Тому ось це є основою такого здорового способу життя.
Справжнім козакам і шанувальникам здорового способу життя відстань не перешкода. Аби взяти участь у таборуванні, Артем Рудий приїхав до Гнівані з Буковини.
Мені цікаво, так як це є частина мого життя, також люблю подорожувати, бувати на таборуванні, дізнаватися щось нове, ну, самодосконалитися, само собою. Навчився, звичайно, на таборуванні таким багатьом речам, як списа метати, роздобувати вогонь, виживати в таких диких умовах, які дійсно тебе до чогось готують, а не тільки дають можливість, ну, так би мовити, жити в місті і нічим не цікавитися. Хочеться дихати природою, всім живим і, ну, шукати нові знайомства для того, щоб потім цікаво проводити час.
Ці мальовничі подільські пагорби пам'ятають чимало козацьких подвигів, відомих нині історикам і дещо призабутих. Впродовж віків справжні українські лицарі відстоювали волю, захищали свою землю.
Саме звідси Остафій Дашкевич у першій половині XVI століття, прийшовши з Черкас, коли побачив величезне козацьке утворення, він організував більше десятка переможних походів проти кримських татар. Він організував до 10 походів проти Москви, про що замовчували раніше. Зараз вже ми читаємо, тому що йшла московська експансія на північні землі України. Уявіть собі, де Чернігівщина, це крайня межа, де тут, ну, це можна рахувати по кілометрах, це в межах до 500 кілометрів. І такі далекі походи здійснювали козаки. Вони вже були тут зорганізовані, а <clears throat> Остафій Дашкевич організував їх Приєднався, вірніше, до них. Так як Предслав Лянцкоронський в 1507 році до Хмільницької січі, яка була утворена за 49 років до утворення Хортицької січі. Бернард Претвич має на своєму рахунку 70 перемог над татарами, організатор козацтва в Бару. Історія, я вам скажу, що замовчує такі факти. Семен Кішка, організатор козацького стану в Шпикові. Ми маємо 4 унікальні прекрасні випадки. Якщо подивитися на наших левенців, це Могилів-Подільські, придністровські козаки, вони ж не дрімали, вони ж розвивалися, вони вивчали козацькі традиції. Сьогодні знаходять точила, де заточували шаблі, зброю козацьку знаходять. Недавно знайдено сокиру, яка відноситься до середини 17 століття, довжина 23 сантиметри. Така сокира знайдена, аналогічна сокира знайдена на Хортиці, на острові Хортиця.
Лише на природі можна відчути нерозривний зв'язок всього сущого у всесвіті. Варто прислухатись і уважно озирнутись навколо. Мабуть, недаремно в перший день таборування посеред літньої спеки проморосів невеликий дощ, і на небі на кілька хвилин з'явилась веселка, як знак благословіння гарної справи, відродження козацьких традицій і виховання істинних цінностей. Продемонструвавши бойові вміння, козаки вирушають до річки. Вона в цій місцевості незвичайна.
Досить <clears throat> красива природа і цікаво, чому біла глина знаходиться на такому глибокому ландшафті і з водою. Ну, безумовно, тут і лікувальна вода, і можна відпочивати, і, так би мовити, оздоровлюватись, як і духовно тут в цьому товаристві, так і фізично, бо будемо і пісень співати, і спортом займатися, і в воді таки купатися, то безумовно подобається.
Найкраща їжа для козака приготовлена на багатті із натуральних продуктів. Смачно і корисно.
Каша була дуже вкусна, вона є козацька і зварена, ну, не з магазину, а на котлі, свіжа.
Це ми перший раз в таборі. Тут, добре, ми тут будемо тренуватись, купатись, ну, оздоровлюватися. Ну, тут, коротше, буде дуже добре. Я всім бажаю прийти на ОПАК.
Подобається цей табір тим, що тут можна купатися. Ми всі зібралися їжу, ну і всі постелили на стіл і їмо. Потім будемо в палатках віддихати.
Дуже, <clears throat> дуже, дуже добре місце знайшли, що недалеко є річка, де можна добре скупатися. Добре місце для табору, що можна собі приготувати козацьку кашу, як в ті часи вона готувалася.
Мене не просто мама сюди хотіла заштовхнути, я сам сюди хотів йти. Щоб навчитися бойового мистецтва гопака, подружитися з З новими друзями.
Відбулось таборування, кажуть організатори, завдяки спонсорам. Звертались до влади, військових підприємців Вінницького полку імені Івана Богуна. Надати допомогу ніхто не відмовився.
Дуже нам допомагають там військові, підприємці. Ми кажемо, що це для дітей, туди-сюди. Вони, ну добре, ми дамо там рибу безкоштовно, ми даємо палатки безкоштовно, там, кухню безкоштовно. Люди в це вірять, люди це підтримують. Головне не боятися і говорити. Звертатись до людей, і люди зрозуміють і відкриють. Кажуть, хто стукає, тому відкривають.
Літнє таборування матиме продовження, адже кращі козачата поїдуть на Хортицю.
Кращі діти будуть нагороджені поїздкою на Хортицю, де для нас це буде сьома поїздка. Ми поїдемо як учасники бойових змагань. Там проводиться спас на Хортиці, бойовий спас на Хортиці, як один із видів українських бойових мистецтв. І відрадно відзначити, що спас на Хортиці став олімпійським видом змагань. Не тільки карти, більярд, а спас на Хортиці. Прикро, що бойовий гопак не став поки що, але ми надіємося, що стане. Адже бойовий гопак – це вище спаса. Спас пішов від бойового гопака. Танець сонця.
День швидко промайнув, і козаки облаштовують вогнище. Вивчення пісень – важливий пункт програми таборування, як і загалом козацького життя.
Я уклала збірку, так вона називається «Козацькі пісні», які діляться на три категорії: героїчні пісні, похідні і козацькі ліричні пісні. Ось, і ввечері біля багаття ми плануємо вивчати ось цю збірку, ці пісні.
Упорядники збірки кажуть, козацька пісня – вічно жива історія, яка передається майбутнім поколінням. Працюючи над збіркою, вони мали на меті показати шлях справжнього воїна, який любив і захищав свою землю, шанував сім'ю, дружину, свій народ.
Наш народ один з найбагатших народів світу. Вчені кажуть, що в нашому народі є більше мільйона пісень народних, що підтверджує книга рекордів Гіннеса, де зафіксовано, що ми найспівучіший народ у світі. Ось козаки в нашому народі були певна види пісні, які вони застосовували в тих чи в інших життєвих ситуаціях. Це були обрядові пісні, тренувальні пісні, бойові пісні, лікувальні пісні. Одна з практик лікувальних пісень це були такі, що під час певних хвороб, наприклад, жінок, чоловіків, співалися пісні з певним тембром, з певними словами, інтонацією, і при цьому налаштовували організм людини на здоров'я. Під час пісень в повітрі виникають певні хвилі, які впливають на енергетику біополе людини і, в свою чергу, які налаштовують весь роботу організму. Ось козаки таким чином лікували Хворих людей, лікували поранених. І були навіть такі історичні факти, коли під час сильних поранень одного отамана більше доби козаки в колі співали, отамана положили в центр кола, і отаман через добу співів прийшов в свідомість і піднявся. Ось після дуже важкого поранення. На даний момент в бойовому гопаку є три, ну, я знаю, три збірника козацьких пісень, де зібрані тренувальні бойові пісні, які вивчають всі осередки по всій Україні.
Ворожість, пияцтво, зневіра, слабкість не були притаманні козакам, а лише сила, мужність, чесність та відвага. Це була передача «Обери життя». До наступної зустрічі!